От 8 векторів, по яким наша команда, знаходячись або у владі, або в опозиції, буде підтримувати і розвивати малий і середній бізнес. А враховуючи, що сьогодні у нас, на жаль, діючий уряд Януковича Азарова, діюча команда, яка при владі, згортає всі реформи, які робилися для підтримки малого і середнього бізнесу, ми хочемо стати ініціаторами продовження реформування, започаткування справжнього сприятливого клімату для ведення малого і середнього бізнесу, справжньої підтримки. Саме тому ми сьогодні на засіданні опозиційного уряду будемо пропонувати для розгляду в середу наступного сесійного тижня законопроекти, які підготувала наша спільна опозиційна команда. Це законопроекти, які стосуються, перше, введення законом спрощеної системи оподаткування. Цей законопроект розроблений з представниками малого бізнесу, там вивірена кожна позиція в цьому законі, і ми на середу будемо наполягати поставити цей законопроект в порядок денний, для того, щоб наші малі підприємці нарешті припинили боятися, що у них спрощену систему оподаткування просто анулюють. Друге. Ми уважно дивилися за виборчою кампанією кандидата в президенти Януковича, де він на всіх рекламних носіях повідомив країні, що з моменту його інаугурації буде введено п'ятирічні податкові канікули для малого бізнесу. Саме тому, що Янукович забув свою цю обіцянку, ми внесли до Верховної Ради закон, який для малих підприємств, які мають певний обіг за рік, вводимо таку пропозицію законом щодо введення податкових канікул на 5 років до 2016 року, до початку 2016 року. Це значить, що якщо Янукович не вводив в оману підприємців і суспільство, то в середу вони зобов'язані цей закон проголосувати в першому читанні і після внесення змін в цілому. Третій законопроект, який ми сьогодні будемо обговорювати на засіданні опозиційного уряду і наполягати на голосуванні цього законопроекту в середу, це посилення відповідальності службових осіб за перешкоджання підприємницькій діяльності. Тому що не проблема в тому, що законів не вистачає. Справа в тому, що навіть добрі закони, які вже прийняті Верховною Радою, які вже прийняті нашим урядом в 2009 році, вони просто не виконуються окремими посадовцями. І тому ми хотіли би посилити відповідальність службових осіб за перешкоджання підприємницькій діяльності. Четвертий законопроект, який ми вносимо, це законопроект, який напрацювала наша спільна команда, це подальше скорочення видів ліцензійної діяльності і скорочення контролюючих органів, причому суттєво. Ми пропонуємо на 27 ліцензій скоротити Ліцензійні види діяльності і на 45% скоротити контролюючі органи. Це дуже вагомий законопроект, який ми будемо наполягати, щоб в середу наступного сесійного тижня був розглянутий. І останній законопроект, він стосується того, що місцеві органи самоврядування на місцях, на жаль, іноді не сприяють, а перешкоджають веденню малого і середнього бізнесу. І саме п'ятий закон, який ми будемо пропонувати, він стосується певних правил, по яким місцеві органи самоврядування мусять підтримувати малий і середній бізнес. Це той пакет реформ, створення сприятливого клімату для малого і середнього бізнесу, який ми зараз виносимо на загальне суспільне обговорення, який узгоджений з малим і середнім підприємництвом і який, на мій погляд, докорінно змінить систему, в якій може розвиватися малі і середні підприємства. І крім того, це додається сюди ще податковий кодекс, проєкт якого внесений командою Миколи Катеринчука, і який наша урядова команда також для першого читання готова підтримати, що призводить до суттєвого зменшення податкового тиску. Я вважаю, що розгляд сьогодні на опозиційному уряді пакету реформ для сприяння малому і середньому бізнесу мусить стати основою подальшого виходу з економічної кризи, яка відбулася і в світі, і в Україні в 2008-2009 році. І переведення України на зовсім інший рівень сприяння цивілізованому малому і середньому бізнесу. І як наслідок створення європейських умов і правил в Україні для роботи малих підприємців. От це той порядок денний, який я хотіла, щоб ми сьогодні з вами розглянули. Я, дорогі друзі, пропоную зараз надати слово дуже відомому представнику бізнес-середовища, це Оксані Продан, яка, ви знаєте, до певного часу очолювала Раду підприємців, і Рада підприємців разом з урядом працювала і давала результат. Але перед тим, як передати їй слово, я хотіла би зробити 3-4 важливих висновки. Перше. Діюча влада згортає всі досягнення по підтримці малого і середнього бізнесу, які були зроблені нашим урядом в 2008-2009 році. Почались репресії проти малого і середнього бізнесу, які не дають йому працювати і розвиватися. По-друге, щоб зупинити це, ми, по-перше, виходимо з пакетом законодавчих пропозицій, які і є пакетом реформ Створення сприятливого клімату для малого і середнього бізнесу. По-третє, ми будемо наполягати, щоб за правами опозиції в середу, так як це передбачено законом про регламент, в порядок денний були включені всі 5 законопроєктів, плюс податковий кодекс, який ми хочемо розглянути і прийняти в першому читанні, і далі обговорювати, покращувати і приймати в остаточному. Четверте, знаючи, що зараз новий уряд Азарова буде і далі чинити тиск і насилля над бізнесом, ми, користуючися правами опозиції, в п'ятницю закликаємо всі опозиційні сили запросити Азарова і Тігіпко як антиреформаторів бізнес-середовища і бізнес-клімату, запросити до Верховної Ради з звітом про те, як вони будуть сприяти розвитку малого і середнього бізнесу і коли вони припинять тиск на малий і середній бізнес, коли вони припинять корупцію і приниження тих людей, які намагаються свою працю, свій інтелект, своє натхнення, свій час вкладати в розбудову малого і середнього бізнесу. І останнє. Для того, щоб малий і середній бізнес не залишався незахищеним, щоб він не залишався осторонь підтримки, в тому числі і політики в Верховній Раді, і враховуючи, що зараз малий і середній бізнес потрібно захищати від влади, яка прийшла, і в тому числі від новоствореного уряду, ми хочемо сьогодні на опозиційному засіданні уряду створити комітет захисту малого і середнього підприємництва. Це значить, що у нас буде створена система комунікації з малим і середнім бізнесом. Ми будемо просити Оксану Петрівну Продан, щоб вона очолила цю систему захисту малого і середнього підприємництва, щоб вона очолила цей комітет, в який можуть звертатися підприємці. І на наступному засіданні опозиційного уряду ми оголосимо повний склад комітету захисту малого і середнього бізнесу в Україні. В той час, коли олігархія і клани набирають потужності, забирають через тіньову приватизацію нові і нові об'єкти, коли вони стають головною домінуючою силою в економіці України, перетворюючи її на суцільну тіньову систему, в цей час ми будемо захищати малий і середній бізнес і будемо вибудовувати шлях для його розвитку. Для того, щоб бізнес мав можливість звернутися до політиків опозиційних, до парламентських комітетів, до опозиційного уряду, я хотіла би повідомити, що з завтрашнього дня з 10 години буде працювати постійно діюча гаряча телефонна лінія Комітету захисту підприємців від діючої влади, і номер цієї телефонної лінії 050 40 40. Ми будемо намагатися надати допомогу всім малим і середнім підприємцям.
080 050 40 40. Це той номер, який буде постійно функціонувати і який буде нашим зв'язком з малими і середніми підприємцями для того, щоб їм було куди звертатися. Дорогі друзі, саме в такій логіці буде діяти опозиція і опозиційний уряд.